Наймолодша з усіх моїх дружин, клянусь тобі.
Я не поняла, де остальні. Чого я тут сама убираю, а?
Вон... Вони такі старі, що я їх здав в дом престарелых.
Ром, тобі реально, тобі зараз смішно, да? Це шуточки, по-твоєму?
Слухай, ти напрошуєшся на компліменти, я тобі їх роблю.
Я не напрошусь, просто ти думаєш, мені не соромно твоєї молодої тростиночки ходи тут, уніжатися за три місяці, випрашувати цих сомнительних три з половиною минутки сексюльки.
Я не поняв, а чо сомнительних?
Бо я сумніваюсь, що й вони будуть. Хоча стой, я... Я, здається, зрозуміла, Ром, ти ж зараз не на Джаггера злишся, да? І не на свого шефа, ти бісишся, бо там двадцятилітній, а в тебе я. Щас треба щось сказати.
Як? Як ти цим, цим ротом, який я так люблю цілувати, можеш казати такі речі, а? Ти що, хочеш сказати, мене он то на старость, тьфу ти, на зрілості років на малолеток потягнув? Ти серйозно зараз? Ти хочеш, щоб ти знала, я навіть не знаю, що з тими малолетками робити.
Потягнув. Ром, ти не переживай. Там, коли малолетка йде, в неї рядом така інструкція приклеєна.